Пропоную вам подивитись на зернову суперечку України з Польщею під новим кутом. Насправді, якщо би не напад Росії, якщо б не війна, і ми не були в такому складному, в тому числі фінансовому становищі, то те, що зробили поляки, те, що вони обмежили ввезення українського зерна, їх за це треба було розцілувати і носити на руках. Тому що це те, що давно мав зробити український уряд, якщо б він прагнув насправді економічної модернізації країни, економічного розвитку і переходу від абсолютно застарілої, аграрної, феодальної моделі економіки України до сучасної, виробничої, інноваційної, базованої на науці, на технологіях, на всьому сучасному, що таке може бути. Тому що успішної економіки на сировинному експорті ніколи не збудувати. Історія не знає жодної успішної аграрно-сировинної країни в світі. Більш того, голод буває тільки в аграрних країнах, тому що вони бідні. Промислова країна – це абсолютно інша реальність, інша продуктивність економіки, інший рівень зарплат, інший рівень прибутків компаній, можливість дотувати власну аграрку, як це наразі роблять поляки і всі успішні економіки світу. Тому ми маємо це зрозуміти, ми маємо зробити для себе довгострокові висновки. І коли тільки з'явиться така можливість, ми повинні включити турборежим розвитку для промисловості і використовувати аграрний сектор як джерело, як ресурс для розвитку власного виробництва. Це може бути податок на сировинний експорт, це може бути спеціальне мито на сировинний експорт. Я кажу не тільки про зерно, про кукурудзу, про ріпак, про руду, про, вибачте, ми золу експортуємо. Тобто це може бути додатковий податок, мита або відшкодування, відміна відшкодування П Д В при експорті сировини. От будь-який з цих механізмів, якщо вони будуть задіяні з одного боку, да, тобто зробити невигідним експорт сировини. Якщо не вистачає політичної волі і технологічних можливостей зробити повну заборону, як колись вдалося парламенту зробити з лісом-кругляком, то точно варто ввести додаткове оподаткування.
І при цьому зняти всі податки з промислових інвестицій, зробити значно потужніші стимули, ніж сьогодні є в індустріальних парках. Тому що, наприклад, в тій же Македонії інвесторів, які будують нові заводи в індустріальних парках, їх держава звільняє від усіх податків на десять років. Вдумайтесь, абсолютно від усіх податків. І податку на прибуток, і всіх корпоративних інших податків, і податків на землю, на нерухомість, і податків на заробітну платню, і навіть соціальних внесків. Тобто нічого не беруть з цих заводів десять років, щоб тільки вони прийшли в Македонію, збудували ці заводи, виробляли продукцію, але працівники отримують зарплату, підрядники отримують замовлення, буде заплачено за газ, воду, електрику, за компоненти, які використовуються в виробництві. Всі підрядники одразу ж заплатять податки в бюджет. Тому держава, тимчасово відмовляючись від частки податків від самого заводу, виграє в два-три рази більше одразу з першого дня роботи цього заводу. Тому ще раз, обмеження експорту сировини – це велике благо, яке модернізує економіку і переводить її з режиму середньовіччя, економічного середньовіччя. Тому що в середньовіччі такі країни, як Англія, наприклад, вони були аграрними. Да? Там сто років тому дуже багато країн були аграрними, наприклад, там та ж Південна Корея і так далі. Подивіться на них сьогодні. Це не випадковість, це цілеспрямована політика промислового розвитку, протекціонізму, модернізації, переходу від сировинно-аграрної моделі до виробничо-інноваційної.